А час летить, неначе птах, тече, як весняна вода. Усі шляхи, що ми пройшли, залишили у серці слід.
Наближається день, ювілейний день видатної постаті української культури, історії, українського образотворчого мистецтва, ювілей Алли Горської.
Почекайте, почекайте, почекайте. Я вам хочу сказати, що для вас, ну, це, скажімо, абстракція Алла Горська, ну, пам'ятник. От. А ну, до неї, ну, я не могла там сказати Аллочка, але поза, ну, скажімо, її присутністю, вона рідко була Алла, вона була Аллочка.
Алла Олександра приходила, а нас було шестеро, небагато. От в такому залі, де кімнати у нас були майстерні менше, небагато. Приходила, <laughs> ззаду стояла за душею і, значить, конкретно показувала, що, як треба робити, як треба робити. Якщо не побачив, то трійка або двійка була. <laughs> От. Ну, ці оцінки, як би сказати, не мали значення, ну, як би сказати, такого на нас. А просто, якби, ну, якби ставили в строй, що ти ж дивись, що ти робиш, там, відповідальність, відчуття відповідальності було велике.
Взагалі вона викладала дуже жорстко свої вимоги.
Ні, ну терпляче, дуже терпляче. І Віктор би не міг так.
Жорстко вимоги. Вона могла інколи так поставити питання, що ти щось не зрозумів, і в кінці вона могла відвісити трояк <laughs> замість хорошої оцінки. От. Але ми намагалися зрозуміти її вимоги. Вимоги дуже були високі. От зараз я ж викладаю вже багато десятків років, і я порівняно з нею просто янгол. <laughs> Мені жалко цих дітей.
Це був неординарний чоловік. І Алла Горська, вона збирала таких людей до себе, групувала. От.
Групувала, і вона з ними дружила, вона їх і цілувала, і обнімала. Але я не знаю такого чоловіка, який би міг сам дозволити собі обняти або поцілувати Аллу Горську без її, так би мовити, несанкціоновано поцілувати. От. Так що таких чоловіків я не знаю. А от Петренка вона поцілувала, і чарку вони випили. А мало того, Петренко потім мені розказує, взяла мене, пізно було вже мені кудись їхати, от, і вона мене взяла додому ночувати. Постелила, все новеньке, підійшла, поцілувала мене і сказала, а про більше ми з тобою не домовлялися. І пішла до свого чоловіка спати. <laughs> Це Алла Горська була. Це Алла Горська була, яка була у всьому несподіваною людиною. Це була людина, яку високо шанували і любили, і боялися переступити межу. Бо знали, що, не дай Бог, щось не так, то <laughs> не знали, чим це повернеться.
І ми стоїмо, значить, з Лесем вже розписалися, стоїмо, Лесь каже, зараз прийде Алла, ну, наші всі прийдуть, клубівці. Думаю, боже мой, чим же ми будемо? Ну, абсолютно ні копійки немає. І ми стоїмо такі сиротки, ну, щасливі. І раптом йде по вулиці Червоноармійській, це був ЗАГС там, Червоноармійський, Боже, йде натовп, сипле пшеницею, значить, різні квіти, різні прибаутки, там, не знаю, українською мовою є слово прибаутки чи ні, ну, неважливо, відомо, що це було. Да? І плакат величезний, ну, звісно, Алла робила, величезний плакат, «Отак загинув Танюк», тому що він став «Отак загинув Гуска», яку закрили. Отак загинув Танюк. Потім Марина довга така була у нас в комсомолі теж, на нашому відділі, відділ вже був божевільний, такий хороший. І вона каже, у мене є профспілкові гроші. Ну, давай профспілкові гроші, ну що ж це, ну хоч щось. І у нас вистачило грошей тільки на морозиво. Але це так було класно, ну правда, просто кльово. Дістали до копійки, розділили скільки <laughs> морозива на всіх цих. Саме весело було, продовжили всі ці тости, ну, за морозивом і все. А потім проводжали до Вже одеського потягу. От так само це весь карнавал через морозиво, через потяги, через все. Це був такий сценарій проводів загиблого Танюка в подальшу подорож загиблості. Чи я не знаю як, там весело така, весело було.
Заклопотана вище, але дуже спостережлива і уважна до тих, хто поруч. Просто хотіла сказати, це як така пам'ятка, і вже років, я вже навіть не знаю скільки, ну, 50 так точно. В якійсь з подорожей було холодно, тому що це весна була, і я почала хрипіти і кахикати. І Алла зняла, у неї на шиї була хустка, пам'ятаю, що шиї зняла, пов'язала мені голову і сказала: так, і ходи, і не кашляй, або щось приблизно таке. Ну, так от, я і користувалася цією хусточкою, а потім клала її. І так воно у мене і лежить в шухляді. Пам'ять все-таки. Людина відходить, я вже просто речі переживають людей.
Так от, Алла була справжнім лідером і двигуном. І я вже дозволю собі такі, може, емоційні, свою емоційну реакцію. Це відкриті двері майстерні, гучний голос здаля чути, що іде Горська, з ким вона йде, невідомо, але іде Горська. Це тихо не проходило. Двері так само не зачинялись, за котрим обов'язково стояла така мумія, от, без ознаків якихось емоцій на обличчі, воскове обличчя наших прибиральниць чи ліфтерші, у нас були ліфтерші, споглядачі за ліфтом. Їм було доручено відслідковувати, скільки людей.
Отже, мені запам'яталася Алла Горська у зимові дні, коли вона одягала шубу. Шуба ця була, дуже високого гатунку, не знаю, де вона її і як придбала, але дуже довга, майже до землі, і трохи на неї трохи великувата. Ну, а порівняно такою жінкою, з такою статурою, такою, знаєте, враження, що вона здатна була би брати якісь участь в якихось змаганнях спортивних дуже. І коли я появлявся, то Алла Горська Підходила до мене і каже: а зараз я тебе заховаю. Розкривала свою шубу і накривала мене. І каже: ну що? Ну, реготала всього, реготали і інші. Вона справді здатна була на якісь такі гарні комедійні витівки. Ну, а взагалі вона була людиною відкритою на реакції, і позитивні, і негативні. Вже якщо сміялася, то сміялася так, що видно було, що все єство її десь чимось вражене тим сміхом. Але коли була вона невдоволена, коли вона говорила про те, як переслідують її друзів і її саму, вона набирала грізного вигляду і чимось була подібна на свого батька.
Батьки Алли Горської працювали в кіновиробництві. Батько вже з дуже раннього віку, з 30 років, очолював великі радянські кіновиробництва. Спочатку в Ялті, потім Ленфільм в Ленінграді, потім Київська кіностудія, в стінах якої ми зараз і знаходимося.
І Олександр Валентинович тут командував. Як він на Одеській ще кіностудії, він не робив зауваження. Він тільки приходив о 9 годині, початок роботи, і вздовж прохідної ходив туди і сюди. І ніхто не хотів з ним зустрічатися в той період. Він не лаяв, нічого не казав, але те, що він ходив туди-сюди, все це відмічали і намагались бути вчасно на роботі. Це ще на Одеській кіностудії. А коли померла дружина, то він переїхав уже сюди, в штат кіноактора. І він був директором Ленфільму, він там знімав фільми дуже важливі, основні, Петро І і так далі. І звідти він поїхав на кіностудію Довженко, тут працював, а потім на Одеську кіностудію. На Одеській кіностудії він попрацював, і коли померла дружина, він переїхав уже до Києва. Тут у них була квартира, де жила і Алла Горська, і Вітя Зарецький в цій квартирі.
Мама Олена Горська працює художницею по костюмах. Звісно, це дуже впливало на візуальну естетику Алли Горської.
Алла в ролі мами. Інколи нас з Альошею лишали в домі на Рєпіна. По-моєму, я навіть ночував колись. От, і Алла якийсь там сніданок робила нам чи годувала. І от я, може, я фантазую, я не буду стверджувати, але в пам'яті чомусь зараз спливає так. Оця майстерня, тобто майстерня, кімната вся в картинах, всі стіни, і палітри, і всі інструменти чи приладдя до роботи, і серед них може наш з Альошею сніданок там, чи якось так принесений з кухні. Квартира була дуже велика, на мій погляд, і мені було з чим порівнювати, тому що цей будинок, котрий будувався для художників в 58-му році, складався весь із комунальних квартир. Дві кімнати, дві сім'ї.
Хочу зачитати уривок з листування з мамою Оленою Горською. Обожнюю такі деталі. «Ляленько, знаєш, мені спочатку не дуже сподобалася кофточка, що ти надіслала». Це Алла пише мамі. А потім я її так полюбила. Вона тепла і зелена, а мені тепер личать голубі й зелені. Тільки до неї потрібна сіра або шоколадна спідниця. Але в мене зараз немає грошей. Я нещодавно купила капронову кофту. Вона мені вже не подобається. Вона гарна тільки під кофточки шерстяні. Потім я купила чорний світер. Мені здавалося, що він мені личить. Але коли отримала твою кофточку, світер побляк, і я віддала його Віктору. Клас, мені подобається деталь, бо зазвичай наче у чоловіків беруть одяг поносити, а тут навпаки. І ще красива білизна. Гроші ще не виплатила. Мамуленько, я задоволена своїм життям. Майже кожного дня, якщо в мене щось виходить, і я плентаюсь втомлена, але задоволена, увечері з майстерні я із вдячністю згадую тебе за те, що ти мене залучила до мистецтва.
Осередок Горської чи Семикіної в першу чергу мені це дав. А ще я пригадав дуже цікавий один епізод. Я відкрив дві книжки по дизайну і по стилям графічним. Американські дві книжки. І спитався у мами, звідки це. А це, каже, Алла принесла. От коли у нас була виставка американської книги, а виставки подібного рівня і характеру у нас проходили з відстанню 2-3 роки одна від одної. І це була подія колосальна. Весь Київ жив цими виставками, там, будь то, щоб не привезли американці, це була серйозніша подія. Так от американці привезли виставку «Американська книга». Там, безумовно, не могла не бути Горська. Вона дослідила всю цю експозицію, Познайомилась з цими наглядачами на виставці і висловила своє побажання придбати ту необхідну професійну літературу, бо тому на той час голод був настільки сильний за літературою специфічною. У нас була лише ця дружба на Хрещатику, страни соціалізму, і ну, максимум щось ми там знаходили в непоганому виданні імпресіоністів, аж не більше. Ну і ще якісь, може, уламки. От. А мріяти про сучасний рух в культурі, в мистецтво ніхто не сподівався. Так от, в розмові з цими наглядачами, безумовно, вона не дійшла згоди, тому що вони не мають права продавати. Але це суто по-американськи, я це бачив на своїй опиті. Хлопці сказали, але вам ніхто не заважає просто взяти їх. От. І Алла домовилась з студентами, я не знаю, наскільки вона сама власноруч приймала участь, але студентами університету, а знайомства були у неї дуже широкі. От, хлопчики ходили, приносили звідти книжки, ті, котрі Алла називала, потім вона роздарювала на кшталт тої цибулі з Гільмязова, про котру ви знаєте.
На багато заходів фонду Алли Горської і Віктора Зарецького ми стараємося частувати гостів яблуками. Це такий досить яскравий символ, пов'язаний з Аллою Горською, і не тільки тому, що яблуками і іншими фруктами, овочами з нею розрахувалися за останнє монументальне замовлення, а і тому, що саме яблуками з Київської кіностудії, з Довженківського саду Горська, яка мала до цього доступ в шкільні свої, в студентські роки, дуже часто пригощала своїх однокласників чи одногрупників.
Мені так здається, що я пам'ятаю ті цибулини висячі на Аллі, вона це робила з пафосом, підігруючи, от, роздавала ту цибулю. Так чому про цибулю заговорила? Вона ж так книжки роздавала, от, звідти художникам. От.
Так, ну що, дружище, це саме.
Тільки розпрямись, розпрямись.
Нас зовсім мало залишилося. Це два учні Алли Горської. Будь ласка, це саме.
Да, ну, в принципі, вони всі тут є, тільки в роботах.
Ну, так, а ми живі останні залишились.
А час летить,
Із Могікан.
Да.
неначе птах, тече, як весняна вода.
Бекстейдж гарно зняли.